Всім доброго ранку, моя ютуб родина. Я жива. На вулиці дощ. Пішла п'ю каву. <clears throat> Кашель замучив вчора просто до ужаса. І сьогодні не дав полежати, тому що коли лежиш, ще більше хочеться кашляти. В общем, це ж я неділю назад, по-моєму, знімала відео, що а, малого хочу підстригти. <coughs> Хотіла вам показати ту штучку, що я ж а, купила для стрижки. Ну, мабуть, підстрижу сьогодні. Ну, не мабуть, а точно треба якось помити свою шевелюру. Волоси випадають просто жесть. Коротше, треба як-то помити, бо вже капець. От, так що такі от справи. Ну, сьогодні мені було спати дуже-дуже тепло. І в мене є для вас відео а, цієї причини, чому я так тепло спала. Загружу вам відео обов'язково після цього. Так що ось такі от справи. Поплакали, покакали, да, як кажуть. І опять якось живеш. Ну, з утра я вже знову плакала. Ну, то таке, знаєте, льються просто самі по собі якісь відра. То погода, згадуєш, як було вдома, то якесь деревце. В общем, не буду починати, бо зараз опять зальюсь. Очі печучі після вчорашнього. Тому бажаю всім гарного дня і чекайте наступне моє відео.